Таку суму за місяць я заробив на Фейсбуці, знімаючи відосики. Цікаво? Е, шучу, це не моє, але це одного з блогерів, який продає сонячні панелі, знаєте, да? І він за місяць назнімав відосиків на, на дві тисячі чотириста доларів. Люди, хто не ходить на роботу, стільки не заробляє. Дві з половиною тисячі доларів за місяць тільки один Фейсбук просто знімає відосики. Ну, як не просто, а ти попробуй запиши п'ятдесят, п'ятдесят відео в день мінімум. До чого я веду? Я казав, казав своїм родичам, що мене, от, наприклад, тещі, там ще там, знімайте, знімайте процеси, які ви кожен день робите. От там, наприклад, пішла на город, щось там копаю, сапаю, е- картошку в погреб ношу, е- ну, там крашу, білю, в хаті прибираю. Оце все знімай. І плюс до пенсії получаєш ще тисячу доларів. Воно мені не потрібно, на що воно, мене там будуть цього люди. Не хочеш знімати? Живи на пенсію там, умовно, якісь там. І все. Так що.